Німецька мова для початківців А2, урок 10. Давайте вивчимо такі дієслова. Спочатку візьмемося за дієслово любити. Любити німецькою мовою буде lieben. Любити. Lieben. Я любив старі фільми. Ich liebte alte Filme. Ich liebte alte Filme. Тобто замість «n» ми кладемо закінчення «т». Ich liebte alte Filme. Я любив веселі історії. Ich liebte lustige Geschichten. Ich liebte lustige Geschichten. Наступне. Вони любили добру їжу. Українською. Німецькою буде Sie liebten gutes Essen. Sie liebten gutes Essen. Він любив готувати. Ми скажемо er liebte kochen. Er liebte kochen. Я любив сучасну музику. Ich liebte moderne Musik. Ich liebte moderne Musik. Наступне дієслово коштувати. Коштувати на німецькій мові буде kosten. Kosten – коштувати. Це коштувало дуже мало. Es kostete sehr wenig. Es kostete sehr wenig. Це коштувало 10 євро. Es kostete 10 Euro. Es kostete 10 Euro. Моя машина коштувала більше, ніж твоя. Meine Auto kostete mehr als deins. Моя машина коштувала більше, ніж твоя. Ми кажемо Mein Auto kostete mehr als deins. Сніданок коштує 50 євро. По-німецьки ми будемо казати Das Frühstück kostet 15 Euro. Das Frühstück kostet 50 Euro. Тоді квартира коштувала дешевше. Починаємо зі слова квартира. Кажемо Die Wohnung kostete damals sehr wenig. Damals означає тоді. Damals – тоді. Значить, якщо говорити дослівно, то ми спочатку кажемо квартира коштувала, damals – тоді, дуже дешево. Die Wohnung kostete damals sehr wenig.
Тепер дієслово гуляти. Значить, українською гуляти, німецькою буде spazieren. Гуляти, spazieren, гуляти в лісі. Spazierte im Wald. Я гуляю в лісі. Ich spazierte im Wald. Гуляти з моєю собакою. Ich spazierte mit meinem Hund. Я гуляю з моєю собакою. Ich spazierte mit meinem Hund. Я гуляв зі своїми друзями по місту. Ich spazierte mit meinen Freunden durch die Stadt. Я гуляв зі своїми друзями по місту. Ich spazierte mit meinen Freunden durch die Stadt. Він любив гуляти. Er liebte spazierte. Я любив гуляти. Ich spazierte gerne. Ми гуляли передмістям. Wir spazierten in der Vorstadt. Подорожувати. Подорожувати німецькою буде reisen. Reisen – подорожувати. Я подорожував зі своїми дітьми. Ich reiste mit meinen Kindern. Ще раз, я подорожував зі своїми дітьми. Ich reiste mit meinen Kindern. Я часто подорожую. Ich reiste oft. Я часто подорожую. Ich reiste oft. Тоді вона подорожувала зі своїми батьками. Починаємо зі слова тоді. Damals reiste sie mit ihren Eltern. Ще раз. Тоді вона подорожувала зі своїми батьками. Damals reiste sie mit ihren Eltern. Ми їздили в подорож в Європу кожен рік. Wir reisten jedes Jahr nach Europa. Ми їздили в подорож в Європу кожен рік. Wir reisten jedes Jahr nach Europa. Я ще ніколи не їздив в поїзді. Ми кажемо ich Reiste noch nie mit dem Zug. Noch nie означає ніколи. От я спеціально підкреслила, щоб ви розуміли, що ніколи буде noch nie. Значить, ми кажемо, я подорожую ніколи в поїзді. Ich reiste noch nie mit dem Zug. Я ще ніколи не їздив в поїзді. Ich reiste noch nie mit dem Zug. Вчився. Вчився буде на німецькій мові studieren. Це якщо вчитися. А якщо вчився, буде studierte. Я вчився із задоволенням. Ich studierte gerne. Я вчився із задоволенням. Ich studierte gerne. Я вчився в університеті. Ich studierte an der Universität. Він вчив німецьку 5 років. Er studierte 5 Jahre lang Deutsch. Ще раз, він вчив німецьку 5 років. Er studierte 5 Jahre lang Deutsch. Ми вчили іспанську разом. Wir studierten Spanisch zusammen. Ми вчили іспанську разом. Wir studierten Spanisch zusammen. Я вчився в Німеччині. Ich studierte in Deutschland. Ще раз. Я вчився в Німеччині. Ich studierte in Deutschland. Наступне слово відвідувати. Відвідувати буде besuchen. Я відвідував його. Ich besuchte ihn. Я відвідував його. Ich besuchte ihn. Я відвідував бабусю та дідуся. Ich besuchte meine Großeltern. Ще раз. Я відвідував бабусю та дідуся. Ich besuchte meine Großeltern. Вони регулярно нас відвідували. Sie besuchten uns regelmäßig. Вони регулярно нас відвідували. Sie besuchten uns regelmäßig. Ми їздили у Францію минулого літа. Wir besuchten Frankreich im vergangenen Sommer. Ще раз, ми їздили у Францію минулого літа. Wir besuchen Frankreich im vergangenen Sommer. У Відні ми відвідали оперу. In Wien besuchten wir die Oper. Ще раз, у Відні ми відвідали оперу. In Wien besuchten wir die Oper.
Наступне дієслово перекладати. Перекладати німецькою буде übersetzen. Перекладати übersetzen. Перекладати технічні документи. Точніше, давайте скажемо, я перекладаю технічні документи. Ich übersetze technische Unterlagen. Я перекладаю технічні документи. Ich übersetze technische Unterlagen. Перекладати текст. Ну, треба сказати, що, давайте скажемо німецькою, я перекладаю текст. Ich übersetze diesen Text. Я перекладаю текст. Ich übersetze diesen Text. Він перекладав дуже погано. На німецькій мові буде Er übersetzte sehr schlecht. Він перекладав дуже погано. Er übersetzte sehr schlecht. Вона перекладала документи для нас. Sie übersetzte die Unterlagen für uns. Ще раз, вона перекладала документи для нас. Sie übersetzte die Unterlagen für uns. Я перекладала з німецької на українську. Ich übersetzte aus dem Deutschen ins Ukrainische. Ich übersetzte aus dem Deutschen ins Ukrainische. Жив. Жив на німецькій мові буде leben. Я жив сам. Якщо я хочу сказати я жив сам, я кажу ich lebte allein. Я жив сам. Ich lebte allein. Я жив в Івано-Франківську. Ich lebte in Івано-Франківськ. Я жив в Івано-Франківську. Ich lebte in Івано-Франківськ. Вони жили разом. Sie lebten zusammen. Вони жили разом. Sie lebten zusammen. Мій батько жив у маленькому місті. Mein Vater lebte in einer kleinen Stadt. Мій батько жив у маленькому місті. Mein Vater lebte in einer kleinen Stadt. Моя бабуся прожила дуже довго. Meine Großmutter lebte sehr lange. Моя бабуся прожила дуже довго. Meine Großmutter lebte sehr lange. Bis bald!